Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Постійно спілкуючись з бійцями з передової, читаючи зведення Генштабу, складно не помітити, що росіяни нарощують тиск на нашу лінію оборони, кількість боєзіткнень збільшується і вони намагаються проривати лінію фронту. От про це будемо говорити із Сергієм Грабським, воєнним експертом. Пане Сергію, вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Е, та, зараз одна з найгарячіших тем, яку обговорюють, ризик оточення в районі міста Курахове, тому що там є наш гарнізон, і якщо подивитися по карті, то росіяни з усіх сил стараються, не шкодуючи, до речі, людей, їхні жертви вже кілька днів поспіль перевищують тисячу шістсот осіб за зведеннями Генштабу. Але е, як ви оцінюєте ситуацію в районі Курахового і чим нам загрожує втрата цього населеного пункту?
Ви знаєте, ситуація навколо Курахова, треба розуміти, що вона не складна, вона критична на сьогоднішній день. І росіяни намагаються на широкому фронті з півдня обійти Курахова, ну, скажімо так, щоб виключити, як вони вважають, можливість нашого, наших підрозділів відійти у разі подальшого погіршення ситуації. І в зв'язку з цим ми розуміємо, що противник не буде шкодувати зусиль для того, щоб досягти результату в цьому, в цьому напрямку, і прекрасно ми усвідомлюємо те, що противник залучить все, що можливо для наступу як з півночі, так і з півдня. Після прориву в районі Сонцівки, це на пі-, на північ від Курахівського водосховища, ми спостерігаємо ситуацію, ну, коли, в принципі, утримувати ті позиції на північ від водосховища стає критично складно. Просто критично складно. Якщо ж ми говоримо про південь, то, як я вже казав, подальше просування противника в район на лінію Зеленівка, Сухі Яли, Константинопольське, Успенівка, воно може призвести до того, що нам терміново треба буде відводити наші підрозділи. Чим е, нам загрожує втрата Курахова? Ну, найперше, це треба розуміти, що противник отримує е, енергогенеруюче підприємство, і він отримує вже е, вихід на пряму дорогу, яке закривало Курахово, власне, на територію в сторону Запорізької області. І саме тому вони так рвуться вперед. Але ну, перед тим ну, треба розуміти, що вони виконують наступну задачу, а саме вирівнювання флангів е, Покровського, Покровського виступу для того, щоб убезпечити себе від можливих флангових контрударів Росії, української армії. Тому і саме тому на цьому південному напрямку вони ведуть такі а, відчайдушні, я б сказав так, бойові дії, до речі, використовуючи так звану гольчасту тактику, коли вони на дуже вузьких ділянках фронту, намагаючись знайти е, прори... ділянки, не прикриті нашими підрозділами, ділянки між позиціями, прорватися вперед. І ви абсолютно праві, вони не жаліють для цього людського ресурсу, намагаючись досягти в першу чергу результату.
Ну, а як довго можна е, отак не шкодувати ресурсу? Ресурс теж вичерпний, їх, звичайно, більше, е, ніж нас, але ну, це ж теж не бездонна бочка, звідки черпають. Вони вже починають завозити е, людей з Північної Кореї.
Пане Вадиме, знаєте, оце питання, на яке я вам от відверто скажу, відповісти не можу. Тому що з точки зору е, оперативного аналізу вони мали зупинитися, і про це говорив генерал Буданов, що всередині вересня. Але вони, не шкодуючи ресурсів, кидають в бій все, що є, знаєте, ну таке враження, що вони пішли ва-банк. Вони розуміють, що після цього вони зупиняться, але коли настане це, невідомо, тому що це, ну, абсолютно традиційна тактика радянської і як спадкоємиці радянської армії, російської армії кидати в бій все, що можливо, для того, щоб доповісти нагору, що нам не вдалося просунутися вперед, тому що закінчились бійці. Вони так і мислять радянськими категоріями, тому, вибачте, тут же не до аналізу, тут можна робити тільки припущення, а зробити припущення, що в голові у російських генералів, невідомо. Але ті втрати, які вони несуть, і, і в техніці, і в людях, вони просто виключають якесь можливе, ну, оперативне зосередження і подальше просування. Але ми бачимо, що вони на це не зважають і лізуть вперед.
Ну, це укладається в логіку наших попередніх з вами розмов про те, що росіяни використовують не воєнну логіку, а політичну логіку, використовуючи своїх солдатів. Добре, Запоріжжя, в нас ще є кілька хвилин, хотів поцікавитися ситуацією на Запоріжжі, тому що там теж накопичуються війська, там теж активізується кількість боєзіткнень, і в разі втрати Курахового вони матимуть ще з цього боку можливість наступати на Запоріжжя. Чи зможуть вони, зрештою, за вашими оцінками, концентрувати таку кількість ресурсів і на Запоріжжі? Чи це швидше відволікання уваги для того, щоб протискати Харківщину, Донеччину, Луганщину?
Пане Вадим, треба розуміти, що південний напрямок є стратегічно важливий. Ви знаєте, ну я розумію, що для нас всі напрямки важливі, але якщо говорити про перспективи війни, саме на півдні вирішується доля цієї війни. Якщо ми прориваємося на півдні е- і розриваємо сухопутний коридор, то ми е- можемо планувати наступ на Крим, тому що без е- сухопутного коридору він не втримається. І це стратегічний перелам війни. Росіяни це прекрасно розуміють, і на сьогоднішній день вони виконують такі проміжні задачі. Повторюю, не йдеться про наступ на Запоріжжя сьогодні, йдеться про е, серію штурмових дій, які росіяни проводять в тому числі з огляду на відволікання наших ресурсів е, на найбільш гарячих напрямках Сходу, на напрямках Сходу. І саме тому ми бачимо таку активізацію, відносну активізацію в районі Нової Новосілки. Знаєте, це кордон між Донецькою та Запорізькою областю. Але е, власне, на території Запорізької області, і саме тому противник там здійснив прорив в районі Рівнополя, захопивши цей населений пункт, і так само в районі Новодарівки. Тобто вони такими силами, такими діями намагаються скувати дії наших військ, не допустити переміщення резервів на найбільш гарячі ділянки фронту. І а, у разі вдачі, а їм так поки що вдалося прорватися, вирівняти лінію фронту, забезпечивши собі додаткові тактичні переваги. Але повторюю ще раз, йдеться про серію, а, можливо, досить інтенсивних штурмових дій, але ми не бачимо, попри накопичення певного особового складу, на цей час накопичення і створення ударних наступальних угрупувань, які б загрожували Запоріжжю. Але ви абсолютно праві, наступ на такому широкому фронті, він вкладається в концепцію прориву на трасу, яка з'єднує Курахово вже з Запорізькою областю, створюючи таку зону небезпеки, ну, на великій ділянці фронту. В перспективі це може для нас бути дуже-дуже складною проблемою.
Угу. І останнє дуже коротке, якщо можна коротко, ми спілкувалися десь годину тому з Сіверським напрямком. Там зменшення кількості штурмів. В чому, на вашу думку, причина?
Причина в тому, про що ми з вами говорили, і ви, ви власне, вже відповіли на це питання, коли сказали, що противник не може, як то кажуть, його ресурсна база не бездонна діжка, і тому вони мають розподіляти ці ресурси, і саме тому ми бачимо певне скорочення інтенсивності бойових дій, ну, зокрема, на Сіверському напрямку, я скажу більше, навіть на Торецькому напрямку, хоча там інтенсивність більша, але все ж таки відносно не така, як вона була колись, а і посилення тиску саме на Курахово. Противник має платити високу ціну за його намагання здобути бодай якусь тактичну перевагу на окремій ділянці фронту.
Дуже дякую, пане Сергію, що поділилися своїми думками. Сергій Грабський, воєнний експерт, був з нами на зв'язку.